Усім привіт! Без цього тортика ніяке свято не відбувалося. Так, це торт «Спартак». Шоколадні коржі, надзвичайно ніжний крем, смачний, гарний та надзвичайно просто готується. Усім приємного перегляду! У каструльці у мене вже є мед, це натуральний мед. Ми сюди додаємо масло і це все ставимо на вогонь, щоб масло та мід розтопились. Дякую вам, що підписуєтесь на мій канал, що коментуєте, звісно, там дуже хороші від вас відгуки. Я читаю, дуже приємно, що користуєтеся моїми відео. Дякую за поширення і за те, що лайкаєте відео. Дивіться, тут вже практично все розтоплено. Я вже тут підготувала соду, і ми це все будемо зараз, як то кажуть, гасити. Все гарно розтопилося, тоді додаємо соду, перемішуємо. Бачите, починає це все пінитись. Все. То готово, відставляємо і нехай трошечки остиває. У мисці у мене вже насипаний цукор. Значить, ми сюди розбиваємо яйце і взбиваємо до пишності. Ось є. І сюди ми вливаємо молоко. На маленькій швидкості перемішуємо. І вливаємо рідину медову до яйця. Перемішуємо. Є борошно, ми сюди всипаємо 30 грам какао. І це все ми просіваємо у миску. Це все перемішуємо, тобто будемо замішувати тісто. Я дуже люблю Спартак з тоненькими коржами. Інколи хтось робить грубшими, а я люблю з тоненькими. Все, замішуємо тісто. Ви пишіть в коментарях, які ви любите. Є Спартак, які розкачуються коржі, а є такі, що розмащуються, тобто без розкатки. Як ви бачите, наше тісто буде розкачуватися. Якщо ви бажаєте, пишіть в коментарях тісто, яке не розкачується, тобто розмащується. Якщо бажаєте такий рецепт, я і його зроблю. Ось таке тісто у нас повинно вийти. Все, у нас тісто готове, тепер ми будемо його ділити. Тісто ділимо на 6 частиночок. Дивіться, що я роблю. У мене тут є розграфлено, тобто я собі тут розграфила діаметр 22 см. Ставлю пергамент на пергамент і розкачую його по цьому діаметрі, щоб він був тоненький. Якщо вийти за лінію, нічого страшного, це буде наша крошка, це буде наші крихти.
Ось дивіться, бачите, все гарно розкачується, нічого не прилипає. Головне пергамент хороший мати. І подивіться, тонесенький. Включаємо духовку 190 градусів і випікаємо. Поки випікається один, ми розкачуємо другий. І це все ми робимо поступово. Випікався у мене 5-6 хвилин ось ці коржі. І ставимо другий. Поки він ще м'ягенький, нам потрібно ось цей лишнє тісто забрати в тарілочку. І у нас вже є один перший готовий корж. Ось така краса. Коржі виходять. І я вже випекла 3 коржа. Приготуємо зараз крем. Значить, у мисці в мене вже є цукор, сюди ми додаємо ванільний цукор. Розбиваємо сюди яйце і будемо взбивати до пишності. Є. Сюди вливаємо трохи молока, небагато, перемішуємо на маленькій швидкості і всипаємо крохмаль. Це у мене кукурудзяний. Краще кукурудзяний використовувати, а не картопляний, він так менше відчувається. Все перемішуємо і виливаємо все молоко. Цю всю рідину виливаємо у каструльку. І маленький вогонь будемо помішувати. Будемо крем заварювати. Як ви побачите, що вже крем заварюється, це буде зменшуватись пінка. І вже відчуватиметься, що важко вінчиком. От, бачите, вже починає пінка щезати. Ось, і тоді вже починає заварюватися крем. І він, бачите, швидко заварюється. Тут обов'язково потрібно помішувати, не відходіть від каструльки, щоб воно не пристало до дна. Все, подивіться, яка краса. І починаємо дивитись, коли воно починає булькати. Ще трошечки помішуємо, потримаємо на вогні, а тоді будемо забирати. Ось, подивіться, який гарний крем. Дуже такий приємний запах ванілі. Так смачно пахне. Все, накриваємо це в контакт, і я ставлю це на балкон. Там зараз якраз така погодка холоднувата, щоб воно скоро остило. Ще заварний крем остиває, а ще трошечки. Ну, а тут масло кімнатної температури потрібно збити до пишності. Це приблизно займе 7 хвилин.
Маргариточку. Так, забираємо кульочок. І зараз ми це трошечки також зб'ємо міксером, так, щоб воно було більше однорідне. Додаємо 1 столову ложку заварного крему до масла, і після кожної столової ложки ми гарно це все разом взбиваємо. Крем готовий, і подивіться, який він повітряний. Дуже класний кремчик. І тепер беремо крем, накладаємо на корж і розмащуємо. Наполеон люблю, і Спартак люблю, я люблю різні, головне, щоб вони були смачні. Кладемо другий корж, легенько притискаємо. Ось так. І знову наверх. І так складаємо цілий тортик. Угу. Все. І тепер, який крем залишився, ми обмащуємо боки. Верх я буду заливати шоколадом. Такі обрізки я подрібнила і тепер боки тортика прикрашаю. Все я заливаю шоколадом. Можна більше крему залишити і обмастити його повністю кремом, боки і верх, і крихтами притрусити. Ну, а я дуже люблю шоколад, тому не можу так цим не скористатися, як то кажуть. І так, цю всю красоту ми ставимо в холодильник, щоб гарно коржі пропиталися, просочилися кремчиком. І потім ми можемо їсти, напевно, десь так через 5-6 годин. Я думаю, більше я не витримаю. Все, у холодильник. Торт пробув у холодильнику 6 годин. Ну і тепер ми ту смакоту розрізаємо.
Як я була маленькою, жодне свято не було без цього тортика. Без такого тортика або без Наполеона. Сьогодні я вам пропоную спекти торт Спартак. А ви в коментарях напишіть, який торт був на столі фаворитом. Дуже цікаво. А тепер цю смакоту спробуємо. Дівчата, тут вже ніхто не встоїть. Перед цим Спартаком ніхто не встоїть. Який він смачний. Ніжні шоколадні коржі, надзвичайно ніжний, пухкий крем, і все так смачно балансує цей верхній шоколад. Горішки легенько похрумтують. Це неймовірний смак. Рекомендую таку смакоту спекти у вас вдома та поласувати та порадувати своїх ріднесеньких. Усім приємного апетиту, до нових смаколиків, бережіть себе та Україну!